Шановний Голово, шановні колеги, майже 100 років тому Михайло Грушевський пророчо констатував: "Біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна". Вдумайтеся, шановні колеги, Сталін не зміг упокорити українство, Гітлер не зміг досягнути своїх планів щодо України. Нинішні реформатори, засукавши рукава по саму шию, так попрацювали, що за 3 роки обвалили країну. Зрозуміло, при керівній і спрямовуючій ролі Міжнародного валютного фонду. А зараз нам розжовують, які ж положення записані в черговому меморандумі з Міжнародним валютним фондом. Я вважаю, шановні колеги, що треба припинити слинити цю тему, а надати нам офіційну версію. І я думаю, ми всі люди розумні, наш народ розумний, вони розберуться, про що йдеться. Учора на велелюдному зібранні, яке називається Рада регіонів, звучали навіювання про те, що в країні все росте і все піднімається. Зрозуміло, що стверджували, росло б і піднімалося більше, якби не Росія і не внутрішні вороги, у тому числі які присутні у цій сесійній залі і по суті справи складають уже більшість за коаліцію. Разом з тим, жоден виступаючий не прихопився словом, а як же себе почуває від цих реформ простий пересічний українець. Жодним словом не було сказано про те, що 90% людей цінами і тарифами поставили на коліна. Жодним словом не сказали про те, що Україна приречена на вимирання, що відсутність доріг, а відповідно транспортного сполучення обертається тим, що люди склякають в віддалених селах, з якими немає абсолютно жодного зв'язку. Я не говорю вже про всі інші проблеми. Проблема охорони здоров'я. Із здивуванням прочитав останню відповідь від Міністерства охорони здоров'я. Ліків немає, вдумайтесь, бо зараз відбуваються торги за фінансуванням 2016 року. У мене питання до тут присутньої коаліції. Чому ви носите на руках міністра чи виконуючого обов'язки охорони здоров'я міністра? Що вона вам таке робить, що ви не знаєте, як її облизати? І останнє. В цьому житті, шановні колеги, ми зраджували і нас зраджували, але такого не було, щоб раптом зрадили весь український народ. Цього не повинно бути. Я переконаний, що цього не буде, якщо ми станемо Верховною Радою. Дякую.